Мовонько, а звідки ти взялася? Де ти народилася?
Ще 3000 років до нашої ери. Була я спочатку праслов'янською, потім стала прадавньоруською, потім давньоруською, потім староукраїнською і лише потім новою українською мовою.
А хто цей сивий дідусь? Нестор Літописець?
Преподобний Нестор був ченцем Києво-Печерської лаври, дуже освічена і мудра людина. Я вважаю його своїм батьком.
А хто тебе зробив новою українською мовою?
Іван Петрович Котляревський, зачинатель. Він написав цікаву книгу «Енеїда».
А великий Кобзар?
Тарас Григорович Шевченко відшліфував основні норми і став моїм основоположником.
А хто твої найкращі друзі?
О, їх дуже багато, але, певно, най-най це Леся Українка, Іван Франко, Борис Грінченко, Василь Стус, Ліна Костенко, Кузьма Скрябін, Ірина Фаріон. А ще усі захисники, які мене й усю націю, рідну землю боронять на передовій.
А можна мені стати твоєю найкращою подружкою?
Звичайно, хто мене поважає, любить, вивчає, хто спілкується українською не лише на уроках, а й у соцмережах, на вулиці чи вдома, всюди. Це все мої вірні друзі.
Дякую, мовонько. Знай, ти для мене важлива.